Друзі H R, привіт! Я рада вітати вас з особливого місця на H R Кемпі – шоуруму H R Балачки. Мене звати Юля Лапан, і сьогодні ми разом з вами тут будемо зустрічатися з неймовірними H R-експертами. Для того, аби поговорити про нас з вами, будемо обговорювати портрет українського H R. Я обіцяю вам багато цікавих питань, інтригуючих відповідей і неймовірних розмов. І готова вам представити своїх перших гостей. Директор з маркетингу компанії «Робота точка ю а» Юлія Далібук та H R-директор компанії «Робота точка ю а» Марина Головко. Колеги, привіт! Власне, компанія «Робота точка ю а» відома особливо тим, що створює дуже багато заходів для H R. Що вас мотивує створювати такий захід, як H R Camp?
Тут, мабуть, від команди організаторів скажу, що найбільше мотивують люди, люди, які до нас приходять, які нас слухають, які беруть участь навіть в створенні програми, надаючи нам зворотний зв'язок. І знаєте, ми організовуємо H R Camp вже десять років. От в нас ювілейний кемп, і щороку ми думаємо, краще зробити не можна. А потім просто самі спростовуємо цю думку і бачимо підтвердження в фідбеці від учасників, від H R-ком'юніті. Ми дуже вдячні за цю активність, вдячні за солдаути, які в нас вже два роки чи три роки поспіль. Це означає, що H R Camp справді цікавий і це неабияк надихає. Тому H R Camp точно бути ще багато-багато років.
Круто. Яка місія H R Camp?
Ну, перш за все, це створення спільноти, спільноти ейч ар, спільноти справжніх професіоналів. Це створення а, спільноти, у якої, у якій кожен фахівець, кожен H R відчує підтримку, відчує те, що а, є люди, з якими можна поділитись, є люди, які можуть допомогти. Це про таку певну єдність, яка в наші часи, як на нашу думку, дуже-дуже важлива.
Дякую, дівчата. Ми вас сьогодні побачимо на головній сцені. Від імені всього українського H R я дякую вашій команді за те, що ви творите справді великі проекти. Друзі, ну а вам ми тут шоуруму бажаємо неймовірного заходу. Попереду вас шалена програма. Головна сцена, вам слово.